Що таке Луганщина для нас, луганців та луганок з різних країн? За що ми пам'ятаємо і любимо цю прекрасну землю, з якої сонце розпочинає щоденну мандрівку над Україною? Я, Ліза Романова, пропоную послухати наших земляків і не тільки, чому Луганщина – це Україна і за що таки її можна любити. Про життєвий та творчий шлях Івана Даниловича Низового, українського письменника, поета, прозаїка, публіциста, журналіста, редактора, громадського діяча, автора понад 100 збірок поезії, прози, публіцистики, перекладів, творів для дітей, можна розповідати довго і захоплено. А можна, якщо цікаво, зазирнути в українську Вікіпедію. І там про все це викладено докладно і цікаво. А можна послухати, що він сам розповів про себе в кількох лаконічних віршованих рядках. Я низовий, і цим я все сказав. Стою внизу, в низах свого народу, з козацького і з низового роду я викотивсь. Кровинка і сльоза. Слід наголосити, що ще на початку 90-х років і надалі Іван Низовий передбачав трагічні події сьогодення, таким чином застерігаючи сучасників від біди, що є неминучою, коли людина не бажає визнавати своє коріння, свою історію, не здатна любити Україну, свій народ, шанувати пам'ять про героїв рідної землі. Але ж не почули поета-пророка. Голоси споконвічних поводирів народу, а Іван Низовий належить саме до них, його чистого сумління стали гласом вопіющого в пустелі, а послухати було що і нині є. Гадюкою вповзає в Україну правічний друг із путінським лицем, несе руїну в нашу країну і в нашу душу щиро і наївно знов повіва північним вітерцем. Це й застереження Івана Низового, і це 2004 рік, до прямої російської агресії ще 10 років. А наразі я пропоную послухати вірш Івана Низового, що містить захоплені слова любові до Луганщини, якщо точніше, до її частини, до міста Сватове. Вірш написаний у 2003 році. Над Сватовим світає Україна.
Над Сватовим світає Україна в своїй неперевершеній красі. І соняхи, і вишня, і калина вмиваються у росяній ясі, являючи символіку правічну, оновленому світові сприймай країну цю праправісну і космічну, приймай її в чистилище і в рай. Не відвертай вгодовану парсуну від лику худорлявого її. Персоною нон-грата на трибуну вона не вийде. Наші солов'ї за вигідний прокорм не продавались ніколи і нікому. І журавлі, де б не були, весною повертались додому, до найкращої землі. Ми прийдемо в Європу як почесні, не гості, ні, господарі життя, і в кожнім нашім вислові і жесті побачить світ осмислене буття. Ми є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Трагічної історії могила курганом слави стала і підняла народ козацький на святу вершину державності. Священна булава Богданова боронить Україну, щодень її утверджує права. В гаях не мовкне пісня солов'їна і поглина сторонні звуки всі. Над Сватовим світає Україна в своїй неперевершеній красі. Тут і шляхи рівніші, ніж усюди, і не такі запутані стежки, на межах межі трав і аж по груди пшениці виростають колоски. І соняхи тут сонячніше, наче від простору блакитного в полях, і ближче минувщина козача здається, і чумацький зорешлях реальніший, у затінку країни скрипить від давнини, не поспіша в майбутність невідому України. Тут вольницею тішиться душа, притлумлена міською суєтою. Сюди я приїжджаю залюбки, і мене тут гріють дружбою святою, присватують прості степовики до звичаїв уставлених, до пісні, ще з давнини не втратившись, прийшла. Тут слухаю новини добровісні про переміни в побуті села. Найбільша насолода – рідна мова, яка давно, немов ручай, дзюрчить. Мала дитинка навіть тут готова по-рідному балакати, навчить перевертня зросійщеного всюди. У цім краю слобід і всіх свобод, я зрозумів, живуть якраз ті люди, що мають право зватися народ. Я Сватовим засватаний в любові взаємній, не зіб'юсь на манівці, прямуючи сюди, мій шлях дзвінкові звіряють придорожні криниці. Маленьке Сватово, столиця красунь, не раз я помічав, то йде цариця молодиця, то павою пливе дівча такої гордої постави на витончених каблуках, ласкавий трішечки лукавий, ще з ямочками на щоках. Про місто Сватове доцільно лиш позитивно говорить, бо тут спрадавна традиційно вогонь відродження горить.
Яскравіші, аніж столиці, і мова предківська жива, з провінції, з її традицій в нас Україна прибува. Тож їдьмо в Сватове частіше з усіх усюд, з усіх сторін, щоб душу вродою потішить за молодістю навздогін. Спішимо в Сватове, братове, сюди прямі дороги всі. Тут неоцвітна квітка мови палає в райдужній росі. Тут українським духом пахне, чабрець, безсмертник і полин залляли обшири долин, і хати сіл у білих плахтах стоять у затишку калин. З урбаністичного Луганська під небо це гучне, мов дзвін, охоче їду і не гасне моя любов, печаль прекрасна до кращої з усіх країн. Чинить червона в зеленлузі, мережить прошву голову, живуть у Сватовому друзі, є з ким розвіяти журбу, є з ким і радість розділити, немов хлібину за столом. Мені тут є кого любити під Божим затишним крилом. Нема ні гонору, ні чванства, ані великих, ні малих. Тут зливки рідного селянства, тож не чужий я серед них. Слова цього вірша Івана Низового було покладено на музику його близьким другом, відомим на Луганщині композитором і співаком Василем Леоненком. До пісні ввійшли не всі рядки вірша, а ті, що підібрав особисто пан Василь. Наразі через повномасштабне російське вторгнення в Україну Сватове знаходиться під окупацією, але ми впевнені, що це тимчасово, що скоро настануть інші часи, і ми отримаємо добрі новини. І вони будуть з українського мирного Сватова, а не військові зведення зі Сватівського напрямку, як от зараз. Так, ми з Луганщини, але зрештою у всьому світі, коли зараз питають, хто ми, звідки, ми відповідаємо: я з України, і наразі найчастіше цього достатньо. Бо Луганщина – це Україна. Так було, так є і так буде.